Доброго дня, Миколаїв, тридцяте листопада, двадцять четвертий рік. Підписка, вподобайка. Відразу хто завітав, хто зайшов на наш канал. Сьогодні у нас була розпаковочка кудранії. Ось такого саджанця. Заходьте, дивіться відео. Ягодки теж там ми куштували. І, як я і обіцяв, ось така ерунда отримали. Не знаю, що там. Як не знаю. Те, що ми замовляли, повинно бути. А що нам прислали, я не знаю. Це, до речі, ось, не знаю, буде там ось <coughs> телефон, контакти, кому цікаво. Тому що реклами я не роблю. Рекламу, якщо робимо, якісь підприємства, якісь хто там, хто, хто сильно заробляє на цьому, то можемо зробити рекламу. З простими людьми ми просто співпрацюємо, можна сказати. А підприємства, які заробляють великі кошти на наш, на садівниках і на всіх, то можна щось і взяти за рекламу, але нам, як казав колись один знайомий, мені вічно попадаються або бідні, або жадні. <laughs> Та так і в нас. Нікому не потрібно. Всі хочуть безкоштовну рекламу. Але то діло таке. Ми робимо і безкоштовну рекламу. Ось товар, який ми придбали. До речі, на цей товар я дуже багато довго шукав огляди. Це полегшує працю садівника. Ну, не знаю, полегшує, не полегшує. Не знайшов я про цей товар е, від сучасних садівників огляду. Ну, не знімають. Ну, і вирішив я придбати, щоб на моєму, на мою, на моїх помилках, чи, чи можливо правильно щось робимо, вчилися і шукали товари, які полегшать нашу працю в садку. Зараз витруся. О, вилізло. Ну, вже всі здогадалися, що щось там. Але не фіскас, не фіскас, який я казав, теж лопати. Ось такі лопати. Всі вже здогадалися, що щось, що щось не те. Гарно запаковані. Виробник Словаччина повинна бути. Ось так воно запаковано все. Це лопати для саджанців, які ще називають траншейна лопата. Одна траншейна. Думав я ще придбати там. Але ось Ось такі лопатки. Є, не знаю, як правильно вимовити, тапер, трупер. <laughs> Я її читав трупер, потім дивився тапер, теж з довгим лезом. Тому що є дуже багато, я сам собі робив. У нас один приїхав до мене один, каже, та що ти колупаєшся, зроби з ресори. Я зробив з ресори, аж он копаю. Зробив я з ресори, я показував якось. Не подобається мені, тяжко. Ресора товста, вона не лізе. Дуже тяжко копати. Я звичайною лопатою набагато швидше викопую саджанці. Але є такий нюанс, що потрібно підкопати поглибше, подальше для того, щоб обрізати коріння. Коли ти обрізаєш коріння, ой, порвали, ай, порвали упаковку таку, йо-моє, що ж тепер буде? Лежали б собі. Коли ти обрізаєш коріння, то потім рослина сама легко, береш за стовбур, і вона сама легко виймається. Ось такі лопати. Це лопата, зараз візьмемо ми лінійку, щоб все поміряти. Чому я взяв лінійку? Ну, я відразу скажу. Так, загальний вигляд ось так знімемо. Чому я взяв лінійку? Бо бачу, що уже, уже саме перше, що взули, на чому взули, в тому, що ось довжина ось цього леза, цієї лопати, повинна бути, була сорок вісім чи тридцять вісім, тридцять вісім, здається, сантиметрів. Ну, вона виходить тридцять дев'ять до реальна довжина її тридцять п'ять сантиметрів. А ось ця лопата, як писалося, я чому її і купував. В неї лезо повинно було бути шістдесят сантиметрів. Ось уже перше, що нас взули. А вона так само тридцять п'ять сантиметрів. А це я брав там лезо, вона як траншейна повинна була бути. І довжина леза шістдесят сантиметрів. Для того, щоб підрізати коріння. Я думав ось цю і прокопати. Бачимо, у неї такі зроблені зубчики для того, щоб обрізати коріння, якщо є якісь групи. Це для корчовки пнів більше йде. Ну, взяв я, спробуємо. А ось це, з цією, я думав, потім уже підрізати стержньовий корінь, так сказати. Але, але, але. Ручка, бачимо, дерев'яна, трошки так загнута, підігнута. Оброблена, покрита вона. Буду я умнічати, чим там вона покрита. Ось Бачимо, шістдесят сантиметрів написано. А що ж тут шістдесят сантиметрів? шістдесят сантиметрів це, мабуть, ось так нюанси. Ось такі нюанси бувають, що пишуть, а потім шістдесят сантиметрів це, мабуть, довжина железяки, так сказати. Ну да, ось шістдесят сантиметрів це довжина, а не леза. А було написано, що довжина леза. Так що ось такі нюанси. Але, ну, я думаю, зараз випробувати ми її не будемо, тому що, по-перше, вона йде, як і всі лопати, які імпортні, так сказати, вона йде не заточена, тому що кожен затачує так, як хоче. Хтось заточує з внутрішньої сторони, хтось, хтось із зовнішньої сторони. Загальна довжина лопат. Зараз я вам покажу. Загальна довжина метр п'ятнадцять. Метр п'ятнадцять. Ну, я вам скажу, що щоб копати, ось, воно доволі таки буде зручно, щоб викопати. Скажу, що доволі таки ногу ставити. Я думав, сюди, як у нас бачимо, воно так зроблено трошки полукругом, для того, щоб було крепше, щоб не ламалося, не видно, що це, що це лезе. Ну, в цього дуже маленьке для ноги ставити, то ми, можливо, тут, як ми робили, лопату, хто спостерігає, наваримо шинку для того, щоб було зручніше. А ні, то спробуємо. Ну, пробувати ми зараз не будемо, тому що ось ця лопатка вже йде трошки заточена, бачимо, із внутрішньої сторони, ну, так, як і повинно бути. Ось. Так що такі справи, ось так бачимо, ну, хоча що та, що та, я ж кажу, ця йшла, написано тридцять п'ять, а ця шістдесят. Але шістдесят цієї <laughs> довжина не леза. А тут, так що звертайте на це увагу. І мені прислали, навіть не перезвонили. Я чекав, я навіть не, не очікував, що вони прийдуть, ці лопати, тому що ніхто не перезвонив, і я вже хотів перезамовляти. Ну, можливо, ми ще замовимо ось ту трупер, чи тупер, тапер. Будемо все ж таки, я хочу, щоб було дуже довге лезо. Але і це буде добре. Все, тримаємось. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Кудранію ми зараз висадимо, можливо, якраз будемо копати ось цими лопатами. Потім колись напишемо, що ми думаємо.
Так що тримаємось і буде все добре. Дякуємо воїнам за чисте небо, за те, що вони нас оберігають і дають нам змогу працювати на цій землі. Тримаємось і буде все добре, коли кожен буде робити свою справу, яку вміє робити найкраще, і не лізти туди, куди не треба. Тримаємось.